Доброго вам здоров'я, шановні! 2 січня в 2026 році це в нас п'ятниця. І це не просто п'ятниця, це в нас п'ятниця напередодні Водохреща або напередодні Богоявлення. В народному календарі це день по Василю, і цей день по Василю на Рівненщині називали Днем Василевого батька. Цього дня прали шмаття, бо після Водохреща вода буде освячена і прати в них буде гріх. Ну, а з приводу того, що в нас сьогодні п'ятниця, у нас насправді дійсно сьогодні дуже небезпечний день з кількох причин. Ну, по-перше, сьогодні в нас Сильвестра. Ми з минулого року знаємо, що це день доволі таки небезпечний взагалі, тому що розгул нечистої сили, святки в нас тривають. А по-друге, це знову ж таки п'ятниця напередодні Водохреща, і це 12-та п'ятниця. Щоправда, вона вважається такою тільки в одному з трьох джерел, на які я посилаюся періодично, коли розповідаю вам про ці п'ятниці, в які діють певні специфічні заборони саме для жінок. Якщо відверто, я в цю п'ятницю не дуже то й вірю. Чому? Тому що якщо взагалі всі традиції розглядати, то все ж таки впродовж року ми з вами побачили, що такі п'ятниці ніколи не пропадають на загальниці. А зараз у нас загальниця якраз триває, і, по ідеї, не має бути п'ятниця оця пісною. А якщо дотримуватися всіх цих приписів, саме що 12-х п'ятниць стосується, саме народних таких суворих п'ятниць, то сьогодні слід тримати нібито суворий піст. Ну, слід тримати суворий піст. Що таке суворий піст? Це хліб і вода впродовж всього дня, а хто зарічливий, той взагалі один раз на день тільки має сьогодні їсти, тільки хлібушок і все. Ну і пити воду без обмежень можна. От. Але знову ж таки, я, якщо відверто, сумніваюсь через те, що у нас загальниця триває. Всі інші п'ятниці, вони ніколи не припадають на загальниці. Тому в тих п'ятницях я не сумніваюся, а в цій трішечки є в мене сумнів. Втім, написано в книжці, що хто буде сьогодні тримати оцей такий суворий піст, напередодні, в п'ятницю напередодні Богоявлення Господнього, отримає винагороду. Яка буде винагорода? Це охорона від вітру і лютих морозів. У нас з вами розпочався січень місяць. Про січень місяць в нашому українському народі дуже багато приповідок різних. Наприклад, така: коли січень найгостріший, тоді рочок найплідніший. Таке вірили в нашому українському народі. А ще казали, що січень не так січе, як у вуха пече. Ще казали, січень січе, ще й морозить, газда з лісу дрова возить. Як в січні тріщать морози, то влітку від хліба тріщатимуть вози, в таке ще вірили. А ще казали, що в січні січе сніг з вітрами, а пияк трясе зубами.
З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я вам ще раз нагадаю, що саме цей канал спеціалізується не тільки на неперехідних святах і звичаях, і церковних, і народних, а ще на перехідних саме народних звичаях. Ну, церковні свята так само я дійсно так само враховую, ну, тому що я використовую актуальний календар церковний. Ну, а народний календар я вже складаю сама, тому що немає такого єдиного десь місця в інтернеті, де можна було б взяти і подивитися. Отак от подивитися саме на 2026 рік за всіми перехідними, неперехідними звичаями, який день, що можна робити, що не можна робити. Тому я цей календар складаю сама. Я вивчила дуже багато етнографічних джерел і далі продовжую їх вивчати кожного року. В принципі, майже кожного дня я до них звертаюся, шукаю для вас щось новеньке, підшуковую. І в цьому відео, звісно, будуть нові для вас цікавинки. Обов'язково додивіться його до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобайку обов'язково, діліться цим відео. Обов'язково пересилайте, може, вашим друзям, знайомим, хто цікавиться українською давниною, традиціями нашими, обрядами нашими. Обов'язково буде сьогодні замовляння, звісно, буде місячний календар, про це ми також поговоримо. І встроюйте в телеграм-групи, вайбер-групи, в фейсбук-групи, можливо, або просто собі десь репост робіть, щоб, ну, в стрічці у вас було, щоб ви не загубили. І сьогодні, 2025, 25, вже 26 рік, <laughs> ледь не помилилася, бачите? Сьогодні 2 січня, в п'ятницю у 2026 році. Я вам дякую ще раз, шановні глядачі, за те, що дивитесь. І дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте. Дуже мені приємно читати всі ваші коментарі. Я дякую Господу Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за захист. Я дякую заступникам небесним. Слава Україні! І я продовжую. В церковному календарі сказано, що 2 січня в 2026 році в церкві відзначається передсвято Богоявлення. Ну, а за неперехідним календарем це в нас пам'ять святителя Сильвестра Римського. Він народився в Римі в християнській родині і з юних років виховувався у вірі та любові до ближніх. Сильвестр вирізнявся милосердям, піклуванням про мандрівників і сміливістю у сповіданні Христа в часи переслідувань церкви. Згодом він був прийнятий до кліру Римської церкви, висвячений на диякона і пресвітера, а пізніше поставлений на єпископське служіння. Понад 20 років святитель очолював Римську церкву, користуючись глибокою повагою серед вірних. За правління рівноапостольного Костянтина Великого Сильвестр прославився як твердий захисник християнської віри і глибокий знавець Святого Письма, переконливо свідчачи про істини Євангелія. Він мирно відійшов до Господа в глибокій старості 335 року, залишивши по собі пам'ять мудрого і лагідного пастиря.
В народній традиції День Сильвестра, ну, казала так, Сильвестрів день, в принципі. І ці вечори, що починалися від цього дня і аж до Водохреща, називали страшними вечорами. Вірили, що з цього дня пробуджується і починає дуже сильно бешкетувати і розгулювати нечиста сила. На Сильвестра знахарі виганяли хвороби замовляннями різними та обрядами. А в народі так і казали: «Сильвестр жене лихоманок за 77 верст». Особливістю таких замовлянь був перелік імен хвороб, які мали залишити людину. Якщо це зробити, то вони відступають. Січень загалом вважався небезпечним часом, адже під час святок, особливо між Новим роком і Водохрещем, нечисть нібито ставала активнішою. За повір'ями, чорти могли перевтілюватися в парубків, влаштовувати веселі вечорниці, заманювати дівчат і музик обіцянками скарбів та вигаданого багатства. Гуляння, танці і сміх тривали всю ніч, але з першим співом півнів все зникало, а ошукані люди опинялися самі серед степу чи болота, знаходячи замість грошей лише черепки. В українських оповідках чорти часто постають не стільки страшними, скільки хитрими і жартівливими, іноді кумедними істотами. Їх уявляли любителями танців та веселощів, які підводять людей без великої шкоди. В казках чорт зазвичай це недотепа, якого легко перехитрити, і молодиці, і старій жінці. Також вірили, що нечисть ніколи не минає весіль чи свят і може з'являтися в хаті, якщо їжу або напої поставили без благословення. Саме тому в селах накривали відра з водою, глечики з молоком на ніч, щоб нечиста сила не пробралася. А за відсутності кришки клали навхрест дві тріски, щоб захистити вміст, ну, цього відра або цієї посудини. Чортів уявляли як стихійних духів, пов'язаних із бурею та вітром. Коли завиває негода, казали, що це вони свистять. Тому свист в хаті вважали гріхом, здатним накликати лихо на оселю. На Сильвестра існували й побутові заборони та обереги. В цей день намагалися не свататися і не лаятися, дбали про домашню птицю, очищали курники, добре годували тварин. Господині мили вікна і двері водою, змішаною з свяченою, щоб захистити дім від недобрих сил і так званих сестер-лихоманок. Вважалося, що саме цього дня замовляння від хвороб мають ту особливу силу, якої якраз не вистачає, можливо, в інші дні, і тому їх активно використовували для зцілення. Можна сьогодні прочитати отаке замовляння, слухайте уважно. Ішов святий Авраам путем, зустрічав він 77 трясовиць. Куди ви йдете, 77 трясовиць? Йдемо ж ми на Білу Русь людей мордувати, і тілом труждати, і кості ламати, і кров морити.
Сину мій Самсоне, побіжи, візьми залізну шину і розпечи, і розжени тих 77 трясовиць, нехай вони тіла не труждають, костей не ламають, кров не морять. Святий Авраме, не бий нас, не лай нас і не печи нас. Нехай же ми будем кров морити, тіло труждати, кості ламати, людей мордувати, а хто буде твою святу заповідь знати, то ми його не будемо нападати і двір його будемо минати. Я від вас знаю, одо всіх одмовляю, молитву читаю, не мучте бідних християн, трясіть купами, очеретами і болотами, я одмовляю од раба Божого Івана. Звісно, ім'я Іван вам треба замінити на ім'я тої людини чи дитини, задля якої ви читаєте це замовляння. Ще раз вам нагадаю, що замовляння ми читаємо згідно з народних традицій українських 3 рази або 3 по 3 рази, тобто 9 разів. Страшні вечори тривали до Водохреща і вважались часом, коли нечисті духи можуть з'являтися в подобі гарних юнаків чи дівчат, або просто долучатися до гуртів ряджених. Ви ж не всіх бачите під масками, хто там ховається, або просто якщо збираєтесь молоддю там на вулиці десь, так само може хтось долучитися, і не завжди відомо, хто це. Тому і переживали, що серед цих ряжених, які ходять, а вони можуть ходити будь-якого дня, і сьогодні, і завтра, і взагалі до Водохреща. Впродовж всіх святок ряджені ходять, і це абсолютно нормально, це відповідає нашим традиціям. Тож серед них можуть бути якісь злі духи, нечисті сили, тож треба бути дуже-дуже обережними, коли ви з ними гуляєте, і ніколи не втрачати пильності. А ще дуже важливо, якщо ви самі приймаєте участь в цих ходіннях ряджених, якщо ви самі виряджаєтесь в якусь нечисту силу, це означає, що потім треба буде очиститися. Очиститися треба буде вже на Водохреще. Мені треба було раніше попередити, <laughs> я щось в цьому році не попередила. Треба було ще перед Різдвом це зробити. Ну, нічого страшного. Якщо ви наряджаєтесь в нечисту силу на Маланку або пізніше, вірили наші предки, що це гріх, а щоб його змити, треба буде скупатися, окунутися в хрещенській воді. Коли буде водохреще, коли буде богоявлення, тоді треба буде змити з себе цей гріх оцією хрещенською водою. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні в нас, згідно з цим джерелом єдиним, про яке я вам вже казала на початку, у нас з вами п'ятниця перед водохрещем. Тобто на сьогодні в нас з вами діють всі ті жіночі заборони, про які ми вже з вами знаємо, що вони відповідають саме п'ятниці. Справа в тім, що п'ятниця в нас, якщо брати ще дохристиянські звичаї, вона пов'язана з богинею Мокошею. Богиня Мокоша, вона в нас покровителька всіх жіночих ремесел, прядіння, ткацтва, шиття і так далі. Тому подіння, в'язання так само сюди підходить. Будь-яке жіноче рукоділля, будь-яка отака жіноча робота, вона саме в підпорядкуванні богині Мокоші. І вважається, що саме в цей день, коли святкується ця богиня Мокоша, коли вона вшановується, її коли вшановували, то брали взагалі, ну, Могли взяти пряжу, могли взяти куделі, могли нитки взяти, вже зроблені, піти до води десь і кинути там в колодязь, наприклад, або просто в річку кинути, і це нібито жертву приносили цій богині. Ну, але це зимових, в принципі, святкувань не стосується, тому що і колодязі не можна чіпати у нас восени і взимку. Ну і зрештою і в річку вона просто може бути покрита льодом, цього не роблять взимку, а от влітку роблять і в теплу пору року так само роблять. Ну, а взагалі, що сьогодні забороняється жінкам робити, так само це робити всі ці жіночі ремесла. Не можна шити, не можна прясти, не можна нічого робити руками, рукоділля будь-яке відкладається на якийсь інший день. І дуже-дуже сувора ця заборона, ткацтво так само забороняється. Дуже-дуже суворе покарання можна було отримати від мокоші, ну або п'ятінки, матінка п'ятінка ще казали саме про цей день і про цю богиню. Нібито жінка у вигляді п'ятниця, навпаки, у вигляді жінки. Вона ходить по селу в таку п'ятницю, заглядає у вікна, дивиться, чи жінки витримують оцю заборону сьогодні не працювати, відпочивати сьогодні мають жінки. Якщо вони все одно працюють, вона може їх дуже суворо покарати. Дуже багато легенд на цю тему є, існує в українському народі. Ну, кажуть, наприклад, що вона може покрутити пальці, якщо робити щось пальцями, там, вишивати, наприклад. Або якщо ткати, то вона може розіп'яти цю жіночку на ткацькому верстаті. Дуже такі моторошні є. Ну, але цікаві такі історії записані, і вони дійсно мали місце. Ну, якщо вони такі популярні, їх передавали з вуст в уста, з покоління в покоління, зрештою вони дісталися до наших з вами днів. Так само сьогодні, якщо сьогодні дійсно така 12-та п'ятниця, я вам сказала на початку, що на Сільвестра добре примісю свяченої води обробити всі вхідні якісь отвори, там, наприклад, вікна, двері, ну, шибки маються на увазі, косяки дверні. Але насправді, якщо у нас це випало вже на п'ятницю, бо Сільвестр – це в нас не перехідне свято, це я вам про 2 січня просто розповіла, а оця п'ятниця, вона це перехідне святкування. Через те, ну, вона вважається більш такою знаковою, і сьогодні не можна вовтузитися із водою, не можна мити підлогу, не можна, в принципі, такі процедури проводити, тому я би все ж таки утрималася саме від цих процедур. З приводу посту я вам, в принципі, доповіла, що написано, що нібито, якщо сьогодні піст тримати, то можна отримати певну винагороду. Але все ж таки я не дуже схильна довіряти саме цій п'ятниці. Я вам просто кажу, я вас попереджаю, <laughs> кажу, якщо хочете, можете це зробити. Але мені здається, що щось тут не те, тому що, ну, дійсно святки тривають зазвичай, на святки такі п'ятниці не, на загальні такі п'ятниці не випадають. Сьогодні, як і в інші дні святок, не можна їсти на дворі. Ця заборона діє щодня аж до самої йорданської води, тобто до моменту, коли посвятять йорданську воду. Для чого це потрібно? Щоб не обмовляли люди і щоб птахи та миші не поїли врожаю. І ще кажуть, що якщо не їсти на дворі в цей період, нічого погане на двір не буде заходити. Також не можна підбілювати хату, щоб не забілити, не замазати очі на тамтому світі душам вашого роду. І ще не можна пекти хліб. Взагалі, впродовж цих святок не печуть хліб. Переживають, щоб не був сухий рік, щоб був дощ нормальний, щоб був нормальний врожай. Чоловікам не можна нічого рубати. Ще не можна бити білизну на воді праником, бо то шкодить ниві та приводить у літі бурю на поля. За народним місячним календарем в нас закінчується друга чверть, друга квартира ще її називають. Це період зростання, це насправді дуже добрий період, але завтра в нас вже буде повня і місяць почне розвертатися трішечки в інший бік. Втім, все одно, якщо сьогодні в нас п'ятниця, тим більше 12 п'ятниця, не слід починати нових справ, особливо якихось важливих, того, на що ви робите велику ставку. Непідходящий для цього день, бо п'ятниця по п'ятницях ми цього не робимо. Також я ще забула це додати в той відрізок, де я розповідала саме про заборони на п'ятницю. Сьогодні жінкам не можна мити голову. Так само через те, що з водою ми не маємо контактувати і забруднювати воду сьогодні в день богині Мокоші. Стрижка в нас сьогодні забороняється, оскільки ми маємо п'ятницю, до того ж тривають святки, взагалі не дуже такий підходящий період саме для стрижки, хоча нібито по місяцю можна, але все ж таки сьогодні ліпше утриматися. Сни на зростаючому місяці проти п'ятниці віщі, практично завжди, тому майте це на увазі, звертайте на них увагу, що вам сьогодні насниться, запишіть, собі трактуйте, ну, вам видніше, що ви там побачите, що воно для вас може означати. Загальні якісь значення якихось снів, просто я вам можу зараз надати трішечки. Ну, наприклад, якщо сонце присниться, це проти мору. Якщо блискавка та дощ насниться, то це до клопоту різного такого. Не дуже добрий сон, але, в принципі, і непоганий, не можна сказати, що поганий. Якщо сніться сніг, це до несподіваної якоїсь звістки. З приводу посту, то, як я вже вам сказала, в принципі, в нас тривають святки, це загальниця, це означає, що посту в нас сьогодні немає, ну, окрім тих людей зарічливих, які, можливо, захочуть сьогодні отримати винагороду, про яку я сказала на початку, і будуть тримати суворий піст. Це вже ваше право. А взагалі для всіх мирян, для нас з вами сьогодні посту немає, день не пісний. Сьогодні можемо приготувати за стародавнім українським рецептом буженину із пивом.
Для цього потрібно виймити шматок свинини з заднього кісту, зав'язати в серветку, покласти в рондель з холодною водою і двома жменями свіжої пахучої сінної потерухи. Дать закипіти разів зо два, тоді вийнять свинину з серветки, покласти її в рондель, додати 5-10 зерен англійського і 5-10 зерен простого перцю, 2-3 лаврові листочки, всіх коріннів по одному, налить пляшку чорного пива, накрить і тушкувати, доки не буде готово. Подавать до якоїсь підливи. Ну і зрештою ми з вами добрались до іменинників. Сьогодні привітаємо Василя, Марка, Петра, Сергія та Уляну. В цей зимовий день хочеться побажати іменинникам міцного здоров'я, внутрішньої рівноваги та впевненості у власному шляху. Нехай життя щедро віддячує за добрі вчинки, а кожен новий ранок приносить ясність думок і спокій в серці. Хай поруч завжди будуть люди, з якими тепло навіть в найлютіші морози, а дім наповнюється світлом, добробутом і добрими новинами. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий і, зрештою, в чомусь навіть небезпечний день, п'ятниця сьогодні. Озирайтеся, дивіться, з ким ви сьогодні проводите ваше дозвілля. Не перебирайте зайвого. Я знаю, що всі ми відпочиваємо наразі, але тим не менш, все ж таки треба себе контролювати. Дивіться, з ким ви гуляєте, де і як, щоб дійсно нечиста сила ніяк не втерлася до вас у довіру. З приводу заборон я також вам розповіла, в основному вони сьогодні жіночі. Те, що жіночкам не можна сьогодні робити, відпочиваємо, дівчата, ми з вами відпочиваємо. Сьогодні п'ятниця, це наш день. І я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що провели цей час сьогодні зі мною на цьому каналі і дізналися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Та завтра буде ще цікавіший день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про все це в деталях. Я вам розповім багато цікавинок. Нагадаю ще раз, що цей в нас канал з вами – це не тільки не перехідні свята, а ще перехідні свята, народні перехідні свята, народні перехідні звичаї. Більше ніде ви таку інформацію не знайдете, тільки тут. А завтра в нас буде повня, тож дуже цікавий день, обов'язково приходьте, я вам розкажу про все це. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!